Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує другий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях, без жовтого кольору. Так, ми топ-5. Давайте подивимося оборона. Ну, хоч це, хоч не є, це вже добре. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимося, що у нас буде сьогодні. Так, поїхали. Угу. Тут в нас Кедман в другому костюмі. Нам потрібно з себе знімати. Ну, в принципі, так і поїдемо, бо багато тут і Кирюша, і Кілайл накладають. Поїхали. Джунаїдів залишаємо. Вони мені подобаються. Так, ну що ж, трішки синеньких ми бачимо. Ой, як би зібрати так, було б чудово. Ну, давайте спочатку ось так трієчку в Килайл закинемо. Угу. Добре. Тепер ось так трієчку сюди. І трієчку ось так зберемо. Добре, у нас зарядились наші двоє. Давайте спробуємо хоча б добити Кілайл. Ну, це звісно. Так, вистачило, вистачило, це чудово. Угу. Червоних би нам десь знайти. Давайте комбо запустимо, можливо, тут десь виїдуть. Не виїхали. Давайте ось так тоді. Угу. Спробуємо зняти з них посилення. Так. Там вже готується Кедман пробивати, тому давайте зробимо ось так. І ось такий хід, можливо, ні, не пробили. А зараз. І зараз не пробили, але сподіваюся, що доб'ємо. Тихо, тихо. Давайте з себе знімаємо. Добре. І сюди ось так. Червоних взагалі не хочуть давати. Давайте ось так запустимо сюди, щоб в пустоту трішки полетіло. Ще раз. Там нарешті є червоні. Добре, давайте лікуємось. Себе знімаємо. І ось так трієчку.
Добре. Так, Едмана потрібно забирати. Чудово, тепер сюди. Сині в пустоту. Зарядиться Хасяодунь. Спробуємо добити Гріма. І ось так червоні. Ну, начебто розрулили цю ситуацію. Да, сині тут витягли. Синіх було, в принципі, достатньо, тому давайте ось так. Синенький знизу заїде чи ні? Заїхав, спробуємо синіми добити його. Ні, не вистачило. Ось і червоні приїхали під кінець. Ну, добре. Так, перший бій є. Поїхали наступний. Так, Кіпріот, Кіпріот. Ну що ж, так і поїдемо. В принципі, команда мені подобається. Спробуємо щось тут зробити. Да, можливо, потрібно було і зелених взяти. Ну, давайте зробимо ось таке комбо. Тут щось я не... Давайте червоних тоді спробуємо збирати. Ось так, ось так. Угу. Червоних трішки ми не зібрали. Угу. І Кирила не хочеться заряджати. Ну, давайте тут прокинемо ось таке комбо, там буде. Синій. Добре. Угу. Сині трішки приїхали. Це чудово. Давайте спробуємо зняти контру. Зняли. Кіпріота, напевно, будемо пробивати. Так, можливо, Соньку залишити, бо там вже готується Кирюшка ультувати, щоб зняти з себе. Давайте спробуємо ось так, можливо, зарядиться наш Кирюша. Ні, Кирюша наш не зарядився, але давайте забираємо. Трішечки підлікуємось, бо готується пробивати. Ось так. Ну що ж, прийдеться синій запускати, знімати контру. Добре. Так, тут ми повинні витримати це все. Ну, боляче пробили. Давайте, напевно, ось так підлікуємось. Знімемо все. Потрібно, напевно, хоча б гармека добити.
Добре. Тепер шукаємо наших камінчиків. Нам би червоних знайти. Давайте комбо, можливо, там жовті і червоні не заїхали. Так, то це вже дуже сильно пробивають. Ну і все в одного Джунаїда тикають. Давайте ось так. Зараз Джунаїда, ні. Давайте спробуємо зарядити хоча б синіх. Так, це вже на овер ХП. Міньйонів куча. Угу. Так, давайте ось так. Там ще трійку під ним червоних складемо. Ось так обережно, можливо, не зарядиться, не зарядився. Пробиваємо Кедмана. Не пробивається. Давайте ще червоними. І знов того же Джунаїда. Так, лікуємось. Ну, давайте синенькі там складемо. Ага, добре, червоні приїхали. Пробиваємо, пробиваємо. І спробуємо ось так синіми його добити. Добре, добили. Ну, тепер будемо пробивати Кирюшку. Да, такі затяжні бої виходять. Тому що лікарів багато в обороні. Давайте ось так. Тим паче Кирюша, він дуже потужний. Угу. Так, зараз зарядимо синіх. Нам потрібно всіх зарядити і потім вже пробивати. Робимо ось так, ось так, ось так. І не вистачило. Ну, зараз вистачить. Добре, цього сповільнили. Ще раз пробиваємо. Тут сині через комбо червоні летять і все. Ну, важко, важко. І вже час пішов. Так, давайте поїхали далі. Феррант. Ну, сині нам підходять. Поїхали.
Сині нам підходять, але синіх, ні синіх, ні червоних. Ой, немає. Не хотілося поки в нього кидати. Давайте ось так тоді. Тут ось так. Так, червоні, сині, сині, добре. Нам вистачить два камінчики, щоб зарядитись. Вистачило, нам його потрібно пробити. І є синенький, давайте ось так ще й клика трішки задінемо. Добре. Угу. Так. Хасіодунь там готується. Давайте ось так підтягнемо синій. Ось так зробимо. Так, підлікуємось і пробуємо пробити. Так, клика ми забрали, добре. Хасіодунь пробиває. Ой, чудово, червоні заїхали, це забагато. Зараз когось нам. Ні, Тітах не ультує, тому ми його пробиваємо. Чудово. Тепер давайте цього будемо бити. Шукаємо синій, немає. Фіолетових дуже багато. Давайте ось так. Ось так синій. Сповільнення працює чудово, ми встигаємо, можливо, він не відродиться. Не відродився. Ну, тоді чудово. Давайте ось так запустимо. Нехай він там ультує. Потім вже ми його почнемо пробивати потихеньку. Ось так. Так, лікуємось. Дуже багато камінчиків не нашого кольору, але ми майже всіх добили, тому тут просто шукаємо наші камінці. Ось так, червоні, там ще сині під'їхали. Ну і добре, зараз доб'ємо. Джунаїда, я сподіваюся, вистачить. Так, ну що ж, поїхали далі. Угу. Ферант. Ну, добре, поїхали.
Так. Ну, давайте ось так. Нам потрібно обирати зелені, бо їх дуже багато. Дуже багато зелених. Давайте ось так синенькі зберемо. Так, тепер ось так чистимо поле. Спробуємо Ферранта пробити. Ні, не пробили. Не пробили, так, але давайте тоді запустимо хоча б Хасяодуня, щоб його міньйончики були. Угу, добре. Тепер спробуємо пробити. Хоча, можливо, потрібно було Кирюшку запустити. Ну, добре. Так, Феррант ультанув. Давайте зробимо ось так. Прийдеться пробивати і, можливо, знімемо контру. Добре. Пробили всіх. Чудово. Так, чистимо поле. Ой, добре, як червоні полетіли, зарядились. Та ультує, ну нічого. Цей пробиваємо. Зараз його доб'ємо, я сподіваюсь. Ось так, ось так. Ще тут трієчка червоних буде. Угу. Ще червоні. Нам потрібно відлікуватись. Давайте спробуємо гріма пробити. Угу. Знов камінчиків <clears throat> дуже багато не нашого кольору, тому давайте будемо чистити поле. Трішки не вистачило дозарядитись. Ну, давайте ось так. Тихо, тихо. Ну навіщо її було заряджати? Добре, спробуємо все ж таки гріма пробити. Ну і все, залишилась <clears throat> одна Брюнхільда, вона вже, ну, нічого нам не зробить. Будемо її пробивати потроху. Так, давайте ось так, ось так. Зараз ще червоні. Ну, то, що вона лікується, це не дуже приємно. Але все завершилось дуже чудово. Так, ну що ж, поїхали далі. Наступний бій. Багато червоних, тому синіх ми залишаємо. Поїхали. І контратака, тут все є.
Ну, давайте ось таке комбо. Зразу синенькими проб'ємо цього. Можливо, ми його і заберемо. Чудово. Так, давайте ще червоні. Не вистачило джунаїдам трішки. Угу. Давайте зробимо ось так. Там будуть сині у нас. <clears throat> Зберемо синеньке. Це що? Ага, це міньйони, які нас будуть підпалювати, так? Так, цього міньйона ми забрали. Давайте ось так зробимо, поки притримаємо соньку. Цього нам потрібно пробити, щоб більше цих міньйонів не було. Добре. Тепер ось так спробуємо міньйонів забрати там. Угу, так. Кілайл. Кілайл, Кілайл, Кілайл. Ну, вона вже заряджена. Давайте, можливо, сині знизу заїдуть. Ні, не заїдуть. Ага, ось синенькі. Так. Тихо, тихо, тихо. Давайте сюди. Щоб зняти всіх міньйонів. Ось так обережно, ну тихо. Лікуємось. І нам потрібні наші камінчики, бо їх щось немає зовсім. Там, ага, там ще один міньйон є, який підпалює. Давайте ось так. Тут червоненькі зберуться під трієчку. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже-дуже. Тихо, тихо, тихо. Джунаїди мої, тримайтесь. І не добили ще. Давайте ось так зберемо синій кристал. Не зберемо. Тихо. Так, Кедмана потрібно забрати. Ай-яй-яй-яй, я не так невірно зробив. Це помилка може коштувати мені бою, тому що зараз Килай нас підпалить. Що ж я наробив? Потрібно було Соньку притримати. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, давайте, червоні. Джунаїд. Ні, тут ми, напевно, не витягнемо.
Все. Да, оце помилка, невірно я ультанув і все. Там ще Кіпріот, він сам лікується. Тут ми нічого, на жаль, не зробимо. Ну, перша поразка на цьому турнірі. Ну, нічого, в принципі, страшного. Давайте ось так, ось так. Там контратака, все добили. <clears throat> Ну, на жаль, оборона хоча не дуже сильна була, но невірна ульта і все завершилось дуже-дуже погано для мене. Ну, топ-1 ми заїхали, але рейтинг 820, ще в 1000 попали. Ну, в принципі, непогано. Потрібно, щоб оборона трішки стала кращою, тоді ми піднімемося. Ага, оборона вже виїхала в Б. Ну, чудово. Так, ну ось такий був другий день. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на турнірі. До побачення.